Вітання, творчі вітання про те, що в нас за вікном осінь. Я все-таки завершую весняні пейзажі. На оцей нижній це подарунок Ярославі Федоровні Пронь, котра вона вчителька наша була. Я їх відвідую частенько. Ну і тут одна робота, яка була паралельно почата. Я люблю так кілька етапів працювати, тому що коли нижній шар просихає, потім оці барви, оці ось такі, я доліплюю, так сказати, дописую, і вони сяють. Як ми бачимо, вони сяють. Коли по-свіжому, тої тонкості не досягнути. І картина виходить така, ну, більш така симфонічна, як я люблю називати. Ну, це весняні, це такі зелені, гори вдалині такі бувають. Тут то тінь падаючи, то таке. Я паралельно ще маю ось такі цікаві пейзажі. Е, абстрактні майже. Ну, сонечко присвітило зараз яскраво трішки вибиває. Ну, та робота вже така доволі гарна виходить. Фінішую, тут ще не так. Ось, я зараз зніму, покажу, як ми підписали. То Вікторія підписала. Ось тут я багато не буду. Ось. Ось тут підписано гарно, так цікаво по-своєму. Не буду фіксувати, але дуже творча робота вийшла. Мені подобається, що вона завершена, на фінішна така сяюча. Весна по-своєму несе таку світлу енергію, тому бажано і весну писати навіть зимою, восени і так далі. Будьмо творчі і здорові!